Що це за звук?
Це пшик.
Тато, а що таке пшик?
Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежитю.
У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик, і ніс знову дихає.
Пшик містить воду зі шведського фьорду. Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а сина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках. Аптека НЦ, аптека Копійка та аптека Шар. Мазь з живокостом 100 грамів зі знижкою 10%.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Усе своє життя я була частиною жорстокої гри.
Приїжджає Олександра Андріївна Величко для набуття прав законної спадкоємиці будинку та бізнесу.
Ці мерзотники вважали, що наївна дівчинка Саша не створить проблем.
Ніхто не ідеальний. Прем'єра з 4 березня о 20:30 на 1+1 Україна. Пішли сім'ю. Перші дні. Прем'єра сьогодні о 22:15 на 1+1 Україна. З понеділка по п'ятницю.
Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна.
Резонансна справа на Львівщині. Бої без правил у студентському гуртожитку.
Над дітьми знущаються, і то є системно.
Це жах.
Як вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон. З понеділка по п'ятницю о 19:30 на 1+1 Україна.
Ти казала, що я своїх батьків знайду.
Ти все знайдеш.
Ти в це віриш?
Прем'єра.
Марта коштує сотні мільйонів.
Це поворот.
Ти не вб'єш. Кращий варіант психушку. Гроші порівну.
Тобі терміново треба вибиратися з міста.
Втечі. Прем'єра. З понеділка по четвер о 20:30 на 1+1 Україна.
Пісня всього лише пісня, поки хтось не побачить у ній свою історію. Розгадка за нами. Запрошую вас зі мною.
Нове шоу «Пісня мого життя» з 3 березня щонеділі о 21:00. Національна прем'єра. Проєкт про хоробрі серця, які не дали ворогу зламати українські крила. Хоробрі серця. Прем'єра скоро на 1+1 Україна.
Ніщо не зрівняється зі щирими емоціями і приправою з відбірними овочами, що дарує насичений смак стравам. Годі компромісів. Торчин 10 овочів. Емоції справжні, смак знайомий.